Доброго дня, шановні мешканці Пришибської територіальної громади.
Ми знову разом, і для вас працює Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Починаємо.
Ну і традиційно ми розпочинаємо з питань освіти.
А що у нас в освіті?
Розпочинаються весняні канікули. Сьогодні крайній день, і з понеділка діти йдуть на відпочинок.
Ми зверталися до директора школи Пришибської, лідер, да?
Так.
Ліцей, да? Чи що?
Так, ліцей «Лідер».
Ліцей. Прийшли до неї, щоб запитати, а чим будуть займатися діти в період канікул.
Але, на жаль, відповіді ми не отримали.
На жаль, поки що ми не налагодили тої співпраці, яку би хотілося. Натомість ми знаємо, чим будуть займатися діти в період канікул в селі Кобелячок. Бо там є лідер
Владислав Клименко, який підготував для дітей надзвичайно насичений тиждень, протягом якого будуть відбуватися спортивні ігри, літературний буде день та ігровий день, присвячений дітям 3, 5 та 7 квітня на 12 годину.
А потім ми по факту порівняємо, чим же займались діти разом зі своїми викладачами у школі «Лідер».
Так, обов'язково. І як саме підготували цей період, щоб цей період був насичений та цікавим для дітей. Але на цьому цей тиждень по освіті в нас не закінчувався, так як педагоги-організатори ліцею «Лідер» підготували брейн-ринг для учнів 5-11 класів. І п'ятий клас здобув перемогу на цьому конкурсі.
Ну, вітаємо. Розумні діти, значить, розумні батьки і чудові педагоги.
Ерудовані. Так. Також хочемо довести до вашого відома, що саме з цього тижня розпочав свою діяльність гурток з волейболу. Буде працювати він по наступних днях. Понеділок, середа, п'ятниця для учнів 8-11 класів та вівторок, четвер для учнів 4-11 класів. І буде проводити цей гурток з дітками спортсмен-інструктор Юлія Намінас.
Цікаво було б з нею поспілкуватись, не знаю, чи вдасться.
Але ми спробуємо.
Ми спробуємо. Ми хотіли поспілкуватися з Юлією Номінас, як тренеркою, яка нам би розповіла про те, що вона планує, як вона буде займатися з дітьми,
Чому саме вона обрала волейбол?
чому саме волейбол, чому там, з ким працює, які плани на майбутнє. Ну, це ж, мабуть, цікаво і батькам, і самим діткам, да, і тим, хто ще, можливо, не прийшов до неї займатися, і колегам, можливо, просто мешканцям села і Пришибської громади.
Ну, звичайно, діти, які відвідують. Але, на жаль,
Нам їй просто в тупу заборонили спілкуватися з нами.
заборонили
І хто? Начальник відділу освіти, культури, спорту, да?
освіти. Так, і туризму.
Це Світлана Грисюк.
Так.
При нагоді ми обов'язково передамо привіт в департамент освіти Полтавської військової адміністрації.
Військова адміністрація.
Ми обов'язково просто передамо привіт, що є тут працюють такі фахівці, які забороняють спілкуватися з журналістами, там просто, та взагалі, ну як це?
Виконувати свою роботу і до відома батьків свою роботу доводити.
Та це повинна педагогічна, вона отак повинна бути, тому що всі повинні знати і так далі, що відбувається в закладах та взагалі.
Де перебувають діти, що вони ж відвідують. Але, на жаль, ця інформація для нас недоступна.
В письмовому вигляді. Ти диви, ні, яка бюрократична важлива птиця.
Так, повинно бути письмове звернення. Ну, виходить, що так.
Щось не те. Я сподіваюся, що наше відео обов'язково переглянуть керівники, які мають дотичність до цих питань, і підскажуть, що треба, як треба себе поводити.
Як правильно себе поводити. Я думаю, вообще ок. <laughs>
А я думаю, ні, чекай. А я думаю, чого нас і в школу, що це за відношення взагалі? В школу прийшли як до людини, прийшли до директора, да?
Мабуть, потрібно також письмове звернення.
Говоримо, ми такі-то, ми працюємо, давайте співпрацювати, ви будете через нас, можете повідомити, оголошення дати, цікаві якісь про свої події розкажіть, про життя, про життя.
Хоча ж вони інформують на сайтах, це не закрита інформація.
Так що, так сайт же ж, на сайт же батьки не ніколи їм шукати по сайтах.
Ні, вірно, але ж вони...
Ми в однім комплексі даємо сьогодні інформацію про все, про життя, про ті проблеми. Ми прозоро, відкрито, позитивно. І раптом чуємо там письмово, ви куди прийшли.
Але розуміння немає.
Я не пам'ятаю.
А у вас є погодження, закритий тип закладу, ми щось не розуміємо.
Ну, це що, приватне, да, є погодження. Друзі, ви щось не туди попали. Ні, вони щось явно, що тут є питання серйозні якісь. Я думаю, що ми...
Ми вирішимо, як це.
Ні, ну я думаю, що якось розшевелимо цю історію. Ну такого ж нема ніде. Ні в жодній громаді, щоб це прийшли до посадовця, і він, який сидить на зарплаті у громади, і умнічає.
І відмовляється співпрацювати, і працювати.
Ні, так розкажи батькам, що буде на канікулах, так? Батьки повинні знати ще в першу чергу, куди діти будуть йти, куди не йти, як планувати, чи вона буде вдома сидіти, чи будуть якісь цікаві заходи, яка там буде температура в приміщенні, в яких умовах, що вдягати, чи брати з собою їжу. Ці питання повинні бути ось. Ну, сидить і умнічає, чуєш? Ні, ну це просто, я дивуюсь. Вони думають, що ми просто з-за угла прийшли. Ні, ми не з-за угла. Ми займаємося і освітою, і медициною, і культурою, і в темі, в усіх питаннях. І будемо допомагати, щоб і ви повернулися обличчям до громади і працювали відкрито і прозоро. Оце наше завдання. Причому абсолютно на позитиві.
Що в нас на культурному фронті?
Культурні працівники активно готуються до огляду конкурсу, який буде проходити 7 квітня на 9 годину в Пришибському центрі культури та дозвілля. Це перший етап огляду конкурсу «Звучи рідна мова».
Це присвячений до якої дати?
До 80-річчя Раїси Опанасівни Кириченко.
Да. І всі, я так розумію, що будуть підготовлюватися всі колективи і
Так, колективи з 4 закладів культури.
приїде журі,
Так.
про яке вже, наскільки анонсоване журі, і потім вони відберуть безпосередньо кращі номера для того, щоб в райони, да, представляти.
Кращі номера. Так, уже буде другий етап, і потім уже згідно другого етапу це буде вже обласне журі, і потім кращі номери будуть представлені на обласному рівні.
А
Або ж
коли буде сам процес? Наступної суботи, так? Чи неділі?
перший етап, п'ятниця, 7 квітня.
Перший. А, п'ятниця сьогодні.
Так, на 9 годину. Тому всі бажаючі запрошуємо, можливо, це відкрито, може кожен прийти і так, прослухати всі ці номери.
Послухати. Головне не заважати роботі журі.
Так. Також хочемо довести до вашого відома, що відкрита вакансія в Пришибському центрі культури та дозвілля, є ставка хореографа. Тож, можливо, є бажаючі, хто нас бачить, будь ласка, звертайтеся і будете працювати з дітками, можливо, і з дорослими, яка буде вікова категорія.
А які критерії відбору?
Там невідомо. Я думаю, це потрібно звернутися безпосередньо до директора Центру культури та дозвілля і обговорити.
Головне сподобатись директору центру.
Можливо.
Да, цього тижня ми побували в культурному закладі у селі Комендантівка. Там ми побували в бібліотеці, познайомилися з бібліотекарем. І дуже цікава людина.
Раїса Миколаївна Абадей, яка, до речі, працює на 0,25 ставки, але це відразу помітно, що людина так, фанат, і дійсно
Фанат. Фанат. І прикро, що не знайшлось ті 3 копійки доповнити, додати її до повної ставки, щоб людина вона і так віддається роботі. А то після того, як ми запитали, а що буде, коли вам будуть доплачувати повну.
вона відповіла, що буде там жити.
Да. От. І там збираються теж і читачі, і ті, хто гурткова робота, ну дійсно.
Проводиться гурткова робота для діток, зокрема, вони ще займаються ліпленням. Ми переглядали ці всі вироби, це дійсно, це ювелірна робота. Ми, до речі, з Олегом зробили замовлення особистого характеру. Є виставки різної тематики, ми також це споглядали. І також виставка присвячена для наших героїв.
На Ми даємо буквально коротенький діалог під час нашої зустрічі, а згодом ми дамо вже більш розширене інтерв'ю з Раїсою Миколаївною.
З Раїсою Миколаївною, яка більш детально розповість про свою роботу, чим займається і
Люблю. Працюю вже 38 років.
Ви професіонал?
Спочатку професіонал, закінчила Гадяцьке культурно-освітнє училище, зараз воно вважається вищий заклад. Ну як, стараюсь по мірі своїх можливостей.
А по якій спеціальності ви закінчили?
Бібліотекар.
Саме бібліотекар.
Да. Я бібліотекар.
От здається, що бібліотекар це так, то будь-хто може бути, як ви вважаєте, чи?
Ні, бібліотекарем будь-хто не може.
А в чому специфіка? А скажіть, будь ласка.
Ну, бібліотекар – це, перш за все, психолог. Він повинен любити книги. Треба любити книги, читати, щоб, наприклад, вам щось я хочу підказати, яку книгу прочитати. Я повинна знати книгу, вивчати фонд свій. А, звичайно, зараз
А яку книгу зараз ви читаєте?
Дарини Гнатко. Читаю книгу «Восьма жертва». Дуже хороша книга. І вам совітую почитати. Гнатко, Люка Дашвар, «Місто» Люка Дашвар, хороша книга. Ну, психологічно важко читати, звичайно.
А хто хоче почати читати? От з чого б почати треба?
Ну, мабуть, зразу почати треба з історії. Іменно, щоб зацікавитись історією рідного краю. Почати з історичного, книги історичного характеру. А потім уже у нас є такі читачі, читають, от мені є такі, що детективи читають. У нас тут один прийде, візьме штук 20 книг, каже, оце мені на місяць хватить. А я кажу, та ні, краще ти частіше приходь у бібліотеку. А є читачі от історичного характеру читають. Ну, хочу я сказати, що під час війни люди краще стали читати. Може, зв'язано це з психологією, ну, от, з психікою людини. Навіть читають ті, що не читали, я повинна сказати. Ще не читали.
Може, воно заспокоює, да?
Ти от мені принеси, да, книги заспокоюють.
Може.
От ти мені принеси таку книжечку. Скалозуб Ніна Іванівна, ти знаєш її. Принеси мені таку книжечку, щоб я, ну, за все забула. І той. Ну, вже ж підбираєш людині якусь книжечку, що там, чи якусь книжечку про кохання, чи про історію, чи взагалі, може, якогось природничого характеру. Ну, різні люди, і по мірі потреб людських ми задовольняємо людей.
хоча ви сказали вже.
А звідки пішло село Комендантівка?
Там, до речі, дуже цікава версія, яку нам розповіла Алла Бабець.
Коли ми побували в музеї Комендантівки.
Історико-етнографічному музеї.
Історико-етнографічний музей села Комендантівка, який був створений ще у 2006 році, а тепер він нарешті здобуває
Статус, так, уже оформлені всі відповідні документи, затверджене рішення сесії, положення і всі відповідні документи.
сесії Пришибської сільської ради.
Так, Пришибської сільської ради на реєстрацію Департамент культури Полтавської обласної військової адміністрації.
А тепер воно повинно направляється,
Всі відповідні документи підготовлені, потрібно їх тільки довести, він буде зареєстрований і всі офіційні моменти вже будуть виконані.
і музей буде вже. Теж цікавий діалог був безпосередньо з Аленою Анатоліївною, і ми його даємо теж згодом дамо повний, там дуже є моменти, які вас, можливо, зацікавлять, і, можливо, ви при нагоді обов'язково побуваєте в цьому музейній кімнаті і вам проведуть гарну екскурсію.
Але там дійсно є на що подивитися, тому там можна брати і дітей, це буде цікаво, пізнавально,
Обов'язково. Так, окунутись в ту атмосферу історії, вона у нас дуже така розширена, да, насичена подіями.
розширено.
І ці події підтверджуються тими експонатами, які вдалося зберегти і там подати для людей.
Так.
Підсобні промисли. Рибалка в нас, річечка ж Сухий Кобелячок був. Тут, вірніше, він і є, тільки заріс дуже. А раніше ж люди ловили рибу, вона була настільки річка повноводна, навіть розповідають, що їздили якісь судна тут. Ну, звичайно, чи це правда, чи легенда, ну щось було. І був, до речі, різьблений міст, дуже красивий. І село Олександрівка називалось Замостя. Бо спочатку ж пани Білевичі переїхали сюди, в село Олександрівці, вони проживали. В честь Олександра Білевича назвали село Олександрівка потім. А Комендантівка, знаєте, що називається? В зв'язку з тим, що першим власником села був комендант Полтавського гарнізону Давид Туркестанашвілі. Був грузин по національності, адже грузинські війська тут були на службі в цариці, і вони були наділені землями. На Полтавщині дуже багато земель належали грузинам. Ратішвілі, Туркестанашвілі і наші
Так його землі, виходить, що були тут?
тут, да. І Давид Туркестанов проживав на тій стороні села, це був князь. Туркестанашвілі, потім російське прізвище прийняв, Туркестанов став. І от він був власником першим села Комендантівки. І в народі навіть називали його комендант. І Комендантівка пішло. Ну це дуже-дуже давно було.
Понятно. Нема нащадків зараз в селі?
Ні, от його ж донька Єфросинія Туркестанова вийшла заміж за одного з Білевичів, був Андрій Іванович Білевич. Це предок оцих Олександра Дмитровича Білевича ще. Так що до нашого пана Олександра Дмитровича Білевича ще проживали тут Білевичі. І от один із них одружився з цією ж княжною Єфросинією. Дуже цікаве коріння. Там у нас є генеалогічне дерево цих Туркестанових.
Коли ми побували в музеї в селі Комендантівки, в музейному цьому, да, культурному комплексі, здивувала один момент.
В комплексі.
Там чомусь висипано такий оцей чорновий темний щебень. Я так розумію, згадую ті часи, я був на відкритті цього комплексу, до речі. Я пам'ятаю, що там планувалося бути
За проектом там повинна бути плитка покладена.
плитка. Так, вони там виграли проект, тендер і так далі, але був перехід між сільською радою і громадою, і потім все це приєдналося, як кошти не використані, перейшло в громаду, плитку віддали на зберігання, все те збереглося, все добре, тепер вертаються до цього питання і йдуть якимось незрозумілим шляхом.
Приєднання.
Вибрали там ґрунт, не знаю, де він дівся, туди засипали чорновий щебень, а як буде де зверху плитка, ми будемо бачити. Ну, я такої технології ще не бачив, будемо спостерігати.
Головне, щоб це було якісно і щоб це не шкодило здоров'ю, в першу чергу.
Да, поки що на півділа ми не дивимося, бо є така приказка, півділа не показують нікому. Ну, але майте на увазі, що ми за цим слідкуємо і нам хочеться пройти, щоб жінки туди заходили на підборах, так? Щоб було комфортно, щоб зайти туди.
Так.
Бо далі ж йде музей, далі йде тренажерний зал, бібліотека, і там цілий комплекс дуже цікавий, гарний.
Тренажерний зал.
І сьогодні, навіть сьогодні він користується попитом.
Користується у відвідувачів.
Так.
До речі, там дійсно ми забули сказати за тренажерний зал, що там сучасний тренажерний зал, де постійно відвідують його, і ми з вами за ним ми заходили, споглядали це все дійсно.
Так, тобто сьогодні там є такі тренажери, які придбані за рахунок спонсорів. Якщо на них займатися, можна мати досить гарну форму.
Досить гарна форма.
Да, Комендантівку ми просто в цьому тижні буквально по спілкуванні
Нанесли свої візити.
нанесли візити, так, а і ми не могли обійти Володимира Білана, старосту, який молодий, енергійний, правда, поки що двоюрідний.
Староста. Активний. Ну, маємо надію, що поки що.
Так, бо ніяк не дають йому статус
Вчинення нотаріальних дій.
вчинення, да. Хоча ось нещодавно, буквально я бачив розпорядження, новопризначені старости Кобеляцької громади всі до єдиного отримали статус оцей, і для вчинення нотаріальних дій.
Це важливо, тому що потрібно вважати думку також мешканців громади.
І там немає проблеми в тому, хто коли кого призначив. Ну, чомусь тут. Ну, я сподіваюся, що Валентина Іванівна прийме мудре рішення і нарешті наділить це повноваженням в своєму розпорядженні.
Наділа цим повноваженням староста.
І теж коротенько даємо анонс нашої розмови, а потім ми на тижні покажемо повну версію нашого інтерв'ю.
Пришибська сільська рада, в цілому і виконавчий комітет, і голова громади. Зараз ми працюємо над тим, щоб оці безгосподарські об'єкти всі поставити на облік, потрошку наводимо порядок. Так само у нас лісосмуги не проінвентаризовані, вулиці в населених пунктах також у нас якби їх немає. Зараз провели інвентаризацію цих всіх, проміряли вулиць. Я надіюся, що все-таки вдасться поставити їх на баланс для того, щоб в подальшому ремонтувати. Зараз по всіх населених пунктах у нас по Черемушках вже інвентаризація пройшла. А по решті семи населених пунктах якраз це проходить. Так само і кладовище інвентаризують, бо в нас нема кладовища, як оказалося. Надалі, я думаю, на діючі кладовища будуть робитися паспорти.
Ну і саме цікаве питання – це автомобіль. Вчора на сесії ми почули, що вам буде, начебто депутати погодилися придбати для вашого старостинського округу службовий автомобіль.
Звісно, автомобіль дуже потрібний, так як в мене навіть власного автомобіля нема, це автомобіль моїх батьків. І територія велика, населених пунктів багато. До центру громади, ось від Комендантівки, мабуть, більше та 15 кілометрів. Це і виконкоми, і засідання, і комісії, і так далі. Це все їздиш і за свій бензин. І реально, що значна частина твоєї зарплати йде на бензин.
Також на цьому тижні ми з Олегом побували в селі Єристівка. В одної із
І були вражені, просто вражені.
вражені, до цих пір ми вражені.
Да. Ми поспілкувалися з жителькою цього села Вірою Степанівною Савельєвою.
Степанівною.
Унікальна людина, мужня, сильна.
Це дійсно так, вистояти.
І вона бореться з 2004 року. Ця боротьба йде з самим ГОКом, з ГЗК, як зараз Полтавським.
Але, на жаль, по сьогоднішній день ця боротьба безрезультатна.
Ми дамо вам повний Повний репортаж.
Репортаж наш.
Подивіться, будь ласка, обговоріть, подумайте і
Можливо, в когось буде бажання виїхати до Віри Степанівни і подивитися, так.
поїдьте, да, поспілкуйтесь особисто саме, їй буде приємно, вона абсолютно відкрита і досить комунікабельна людина, і розумна, грамотна, вміє говорити, писати, вміє, знає систему.
Самотня жінка. Так, це дійсно. Висловити свою думку насамперед.
Так. І тому мені здається, що ну, просто буде дуже розумно вирішити саме навіть в цей період вирішити це питання. І буде
Тим паче для мешканця своєї громади.
абсолютно українка, мешканець своєї громади. І якщо не заступатись за таких, як вона, то тоді навіщо ж взагалі?
Що зараз от преслідують? Вам знову погрожують. От що зараз ви кажете ще?
Живи, пока не сдохнешь. А я им пишу. Не дождё, если вы ждете моей смерти, коль мне 84 года.
Це вони вам куди пишуть? На телефон?
Нет, нет, они мне такого не пишут. Но оставить одну, это о чем говорит? Ни магазинов, ни аптеки, ни медпункта. Ну ничего нет.
А до цього тут був магазин, аптека, все.
А как же у нас такое село было хорошее, вы что?
А скільки було жителів у вас от до того, коли почали вас уже виселяти?
Ой, коли почали, Олечка, да тут жителей у нас было вот это, ну рядом все домики вот тут, вот это все. Такое богатое село было. Да, дороги не было, потом уже позже, когда уже в 69-м году уже родителей я сюда перевезла поближе, и я тогда стала добиваться по поводу дороги. Ну, сделали дорогу, мы стали ездить, понимаете. А люди, ну как, они привыкли, бедные, горбатиться, простой народ. Они привыкли, потому что кто в коровнике, кто в телятнике, кто доярками, а пенсию мизерную получают. Никто они не знали, куда писать, куда обращаться. А уже когда вот так вот я родителей сюда перевела, потом уже и родители умерли, и мы решили вот тут уже основаться полностью все, и дети, и внуки, и правнуки. Вот у меня двое детей, трое внуков, пятеро правнуков. Я богатая бабушка. И мы настолько хотели, что, ну, тут красиво было, я ничего не скажу. Село было очень красивое и очень богатое, потому что рядом, а Кременчуг какой, все заводы, фабрики работали. Боже мой, да как же это было хорошо. Пожалуйста, сейчас что работает в Кременчуге? Да ничего.
Шановні друзі, повідомляємо, що Рада релігійної громади оголосила про те, що в неділю 2 квітня на 11 годину біля приміщення, де буде здійснюватись богослужіння, ну це, я так розумію, Бокова, це приміщення біля кафе «Сказка».
На 11 годину. Біля кафе «Казка».
І вони запрошують всіх бажаючих прийняти участь у такому мероприємстві прибиранні.
Прибирання.
Так? Що з собою треба мати?
Інвентар.
А хто координатор цього руху?
Юрій Гусак.
Тому, будь ласка, у кого є час, 11 година, 2 квітня, Юрій Гусак, координатор. Якщо є якісь питання до нього, приходьте, прийміть участь, відпочинете свіже повітря, поспілкуєтесь, так, ну і зробите добру справу, і потім прийдете туди на вербну неділю, на Пасху прийдете.
Поспілкуєтесь, саме воно.
А роботи там, я так розумію, знайдеться.
Знайдеться, звичайно.
Уже традиційно будемо повідомляти, над чим працював сьогодні наш народний депутат Олексій Мовчан. За інформацією прес-служби, він працював в окрузі і продовжує це робити. Він зустрічався з виборцями, і цього тижня він приділяв увагу особливо молоді.
Молоді.
Де він зустрічав? В Полтаві, так?
В місті Полтава, в місті Кременчук також вони
В Кременчуці він зустрівся з волонтерами, в Кременчуцькій молодіжній раді, там парламент Кременчука, вони зустрілися, і він там нагородив навіть там подяками і так далі.
парламент Кременчука. Подяками нагороджував.
А у Полтаві він зустрічався з молодими політиками, які сьогодні в Зе-команді, так, від «Слуг народу».
Так, він розповідав про Так. Розповідав про свою діяльність, як вона проходить під час військового стану.
Ну, над чим працюють сьогодні в сесійній залі, які є там комунікації, як це все, як приймаються закони і так далі, і тому подібне. І це дуже корисно і важливо, тому що повинна бути якась наступність, так, в політиці обов'язково.
Звичайно.
І ще одна цікава новина.
Про те, що ми говорили вже у минулому репортажі, що Олексій Васильович передав автомобіль для наших військових в Авдіївку, але на сьогодні ми вже чітко можемо сказати, що цей автомобіль в Авдіївці.
Він в Авдіївці і вже воюють хлопці на ньому.
Так.
Так що, да, протримався, да.
Тому побажаємо, щоб якнайдовше він служив так нашим військовим.
Да.
Ну що, шановні друзі, ми повертаємося до нашого фотоконкурсу, про який ми з Олегом розповідали в нашому минулому ефірі, а саме конкурс під назвою «Толока».
Так, це просто тематика. Тобто, що ми робимо?
Так.
Ви робите фотографію, потім заходите в свій телеграм, набираєте цей номер і по ньому присилаєте нам фотку. Ми цю фотку, коли розмістимо в Фейсбуці на нашій групі Пришиб Today, там ідуть лайки, закінчується тиждень, ми підводимо підсумки, обираємо переможця.
В нашій групі Пришиб Today обираємо переможця.
За цим же телефоном, з якого ви прислали, з вами зв'язуємося, і ви отримаєте приз.
І повірте, ви не пожалкуєте.
Абсолютно. І це буде щотижнево, і це буде, просто буде мінятися різна тематика. Дивіться, цього тижня ми продовжуємо працювати на тему толока. Так, ви прибираєте вдома, прибираєте на подвір'ї, приймаєте участь в якихось загальних толоках, там, фотографуєте себе, друзів, природу, прибрану територію. Нема питань. Все буде, ми розглянемо і поставимо. І тому...
Але ще ж будьте активними при голосуванні також.
А, безумовно, ви ж, коли побачите ці фотографії, обов'язково підтримуйте і ми їх виставимо, ми дивіться, ми зберемо їх до кучі і виставимо в один день на одному буквально, щоб потім люди могли продивитись і лайкнути, де їм що, яка подобається.
Але до уваги ми будемо брати... Але до уваги ми будемо брати кількість лайків тільки на нашій сторінці. Перепости ми враховувати не будемо.
Ні, не, тільки ми там публікуємо, і іменно саме там, і саме в нашій групі ми наші лайки будемо рахувати.
Тому активніше долучайтеся, а ми чекаємо на ваші фото.
Не лінуйтеся. Воно залишиться навіть, якщо ви зробите фотографію, а її не оцінять там так, як ви би ви вважали, вона залишиться для вас як історична, як пам'ять, і ви десь покладете її собі в архів, і потім через певний час згадаєте, яке було таке цікавий час.
До речі, перше фото ми вже виставили як приклад.
Як приклад, да, щоб ви зайдіть у групу, подивіться, ну, це так було чисто експромт. Наступний тиждень обіцяють, що буде дощовим. Тому тепла, добра вам і любові.
І ми говоримо вам до нових зустрічей!